Серед заходів, які обговорювалися і які будуть ймовірно прийняті, є наступні. Оголошується загальна мобілізація, готовність наших співвітчизників до самооборони.
Чергові акції кримських татар триватимуть до повного виконання висунутих нами вимог.
Будь-які пропозиції вирішувати питання Криму без нас – це як надання індульгенції на вбивство кримськотатарського народу.
Кримські татари будуть е, фундаментом і гарантом того в Криму, щоб жодна наволоч мислила про те, щоб відділити Крим.
Ми чітко кажемо свою позицію. Кримські татари і Крим – це наша батьківщина в складі незалежної України.